Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Це що, Windows на планшеті? Я звірію! Roblox. Але в не просту гру, а золоту. Що це таке? Це золото! О! Отаку. Во-во-во-во. Ура! Ми зайшли! Ми потратили цілих тридцять секунд, щоб зайти в гру. Що за бізнес? Такс. Спавн. Вау, який
Я не зрозумів, чому я чорний.
я красунчик. Ау, блін. Ай! Я тобі. Блін. А. Чекайте, треба той. Нам треба.
Чому він такий пердун? Я не розумію.
Ай, мене оглушили пердіжом. Так, от от ліпше. О, оце во вже поліпше. Хоба, хоба. От збираю гроші для Сайтами. Так. Сюди ходи, зараз тебе рознесу. Лол, чел. Я з тебе кринжую. Хобана. Що ти тікаєш? Чел, ти крінж. Хоба, йди. Що ти, що ти? Хоба. Ту. Ні, ну це е, той, це хоба. Ба. У мене вже той сім тисяч, то дуже добре. Що шрифт робить? Ви на цьому моменті, напевно, нічого побачили. А поки я монтував, то я дещо побачив. Робить.
Манго. Манго.
А. А що шифт? Як це так? Оба. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, лінгангулі-гулі-гулі, ваца. <laughs> Як він далеко полетів, як пробка від шампанського. Хоба. Зараз ти теж, як пробка від шампанського. А! Д! Оглушаємо. Понімаємо. Що ти я? Ти що? Ти що? Ти що, президент України? Так, чекайте, скільки в мене? сім тисяч. Якщо що, я збираю на Сайтаму за десять тисяч. Бо тому що я коли була той.
Свастонська ера. Ой, не така ера. Оба. Хоба. Ай, коли була ера динозаврів, тоді я за нього грав і я за нього всіх перемагав. А зараз я граю як немощ. Тому що. Обана. Ай. Ні, ну це криса, чмир, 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 плюс чмирі. Камін. О, тисячу дали, файно. Файно. Вообще файно. Так, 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 так. Обана. Обана. Бляха-муха. Хоба, свастонська ера. Якщо що, свастони, це і не свастики. А я осуждаю свастики. Свастончики — це такі хлопчики, які жили колись давно-давно. Але вони пропали через те, що прийшли на їхню заміну фіксики. А знаєте, що фіксики зробили? Вони рашистували свастончиків, і свастончики тепер не українські свастончики, а тепер рашистські свастончики. І тепер ми вбиваємо фіксиків. Тому що, щоб не втикала. На, чел. Лол, чел, я крінжую з тебе. Ти забавний. А! Ніс забитий! Що робити? Що робити? Ніс забитий! А! Чекай, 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 чекай. Хаба, пау, пиу, хаба. Хоба. Оце вже потужність. Оце, це вже реально потужно. Це вже реально потужно. Це вже реально потужно. Це вже реально потужно. Оба. Ей, бро. Е, я б його. Бардиш. Бам-бам. Бедеден. Ау! Болить! Мене болить! Пеньочок! То чого тут пеньочок? За мною біжить Наруто, ля-ля-ля. Я його лупашу двома. Яйка. Ай, мене снайпанули. Ай! Зараз оба, оба. Хоба! Розстріл. Та блін, а Сонік. Нічим низько. Пах. Пах. Єс, плюс п'ять. Хоба, хоба.
Папа. На, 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 на. Не, не. Ну чому, ну чому, ну чому, ну чому мене вбили, якщо я маю вбивати? Що за сукуна? Я тебе зараз, я чібі, я чібі зараз пук. Ну. Так, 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 так. Хопа! Це що тут за такі підземні ходики? Я за таке знаєте, що роблю? Отакого. Хоба! І лупашем руками. Бліна. Опа. Опа. Хобана. Що ти, ти думав, мене налякаєш своїх... Е, пеньочок? Що? Подиш. Все, ну все, ну все. Так, так, так. Ай. Хопа. Свастунчик. Я встану на камінчик і буду розстріляти. Смахався. Ай-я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 й. За мною двоє біжать. Получається. Оба, оба, да, має крутий. Сто. Ви не можете, ви не можете. Ви двоє не змогли мене завалити, а тепер ви будете відплачувати мені грошима. Хоба. Два. Ти що? Що ти? Що ти? Хе-хе. А! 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 Хоба. А він так не вміє, а він так не вміє, а він так не вміє, а він так не вміє. Хоба. Лінгангулі, гулі, гулі, ваца, лінгангулі, лінгангулі. Ах ти чмирь, чмирюка, чмирюка, падлюка, чмирюка, падлюка.
І слух.
Так, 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 так.
І дух у це чпаду.
А ну, то так не можна говорити. О, що це за такий якийсь льодомен? Тебе за такий льодик зараз накаже фіолетовий хлоп. О, я, я дурник чи що? Це оранжевий хлопчик. Та ти задовбав вже літати, тебе зараз той. Ай, черепаха не мене наказує, він від мене тікає. На тобі, черепаха. І тобі, на, звісно, ай. Супер Маріо! Рам-пам-пам. Рам-пам-пам-пам-пам. Рам-пам-пам. Пух. Рам-пам-пам-пам-пам. Рам-пам-пам. Рам-пам-пам-пам-пам. Рам-пам-пам.
Я.
Бум-бум-бум-бум-бум. Ах ти чмарюка, ах ти падлюка, ах ти сама краща людина у моєму світі, кого я зустрічав. Таких я всіх убивав. Я, ну, ви, ну ви подивіться на цю падлюку. Ах ти ледацюга. Хоба, і Соніка ще ба-ба-ба-ба-бам. Ой, мій мизинчик. Оба! Що ж, це я з майбутнього, і я говорю. Це відео було дуже тяжко монтувати, так що, якщо ви думаєте, що там і такі відео будуть виходити щодня, то я зразу говорю: ні, в мене немає на це часу. Але якщо це відео набере багато активу, то я їх буду знімати частіше. Ну що, па-па!